Солідарність, що формує свідомість. Назва сьогоднішньої акції. В чому її суть?
Суть в тому, що коли об'єднуються всі, то можна, можливо, досягнути будь-якої мети. В даному випадку, що таке взагалі солідаризм? Це об'єднання, стратегія об'єднання соціуму в період дуже таких, ну, для досягнення якоїсь мети зараз, сьогодні і зараз. Нам потрібно сьогодні і зараз, перше, психологічно мати нормальний стан, друге, це допомагати тим, хто цього потребує. Третє – це підтримувати себе культурно, духовно і продовжувати навчатися для того, щоб підвищувати свій рівень. Тому сьогодні саме таке завдання акції. Ми нафасуємо борщі, супи для Камишувахи, яку бомбили каби. Ми проведемо круглий стіл, брейнстормінг, як використовувати отакі.